Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. Масштабне Д Т П у Луцьку, зіткнулося сім автівок. Вибух на Укрпошті у Києві. Поліція затримала чоловіка. Швейцарія змінила права для українських біженців. Сьогодні лучани провели в останню дорогу загиблого на війні Юрія Дуду. Чоловік загинув на Донецькому напрямку, виконуючи бойове завдання. Тепер йому навіки двадцять шість.
тридцять першого жовтня храм у Луцьку наповнився слізьми. Чимала родина, друзі, колеги та побратими зібрались біля собору Святої Трійці, щоб попрощатися із полеглим воїном Юрієм Дудою.
Це мій молодший брат, найкращий мій брат, який був на цьому білому світі. Мав золоті руки, робив все, помагав. Помагав і по-сімейному, трималися ми з ним дуже крепко, рука за руку.
У мирному житті Юрій мав чимало справ, але найбільше любив автомобілі. Міг годинами ремонтувати техніку.
Він дуже любив ремонтувати автомобілі. В нього руки були до того, він просто був народжений для того. Ліпив своїх, ну, золотих рук все, міг ну, забрати любі проблеми автомобілів, дуже любив свою роботу.
Та цього літа чоловік вирішив стати до лав українського війська. Він служив на посаді старшого стрільця-вогнеметника, віддано захищаючи рідну землю на найгарячіших напрямках фронту.
На жаль, це сталося дуже швидко ще й, но в його очах показувалось по-іншому. Надія була, що і вогонь в його очах сильний був, хотів воювати, старався.
У Юрія залишилась велика родина – батьки, дідусь, бабуся, брат і дружина, яка ось-ось має народити дитину.
Діти, дружина є в нього, та тільки родити має.
Та, на превеликий жаль, обійняти своє немовля Юрій уже не зможе. двадцятого жовтня на пекельному Донецькому напрямку поблизу населеного пункту Сухецьке його життя обірвалось.
Прийшла повістка, що він пропав безвісти. Ну, всі ще надіяли, надіялися, що він ще десь появиться, десь може там, може десь побіг, там, я не знаю, може десь відступили. Ну, але потім прийшла інша така неприємна повістка, що немає брата її.
За життя Юрій здобув безліч друзів, колег і побратимів. Усі вони зібралися, щоб провести його в останню дорогу.
Два хлопчика народилося і двоє воювали. Оце один з них загинув. Я вже давно її не бачила, але почитала в телеграм-каналі. Йду, хочу віддати шану, бо в мене племінник пропав безвісті.
Я його не знав сам. Ну, тата добре знаю.
То, що тато казав, ну, як син, ну, святе діло, як то кажуть.
Юрію Дуді було лише двадцять шість. Він мужньо стояв за свою землю до останнього подиху, за родину, за майбутнє і за свою ще ненароджену дитину. Поховали воїна у секторі військових поховань на кладовищі в селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині героя. Честь і вічна слава полеглому воїну.
У Луцьку сталася масштабна аварія на проспекті Перемоги. Зіткнулося сім автомобілів. тридцятого жовтня близько вісімнадцятої нуль нуль водій «Ауді» не врахував дорожню обстановку та врізався у «Фольксваген», яким керувала тридцятишестирічна лучанка. Про це повідомила поліція Волині. Як стало відомо, від удару авто відкинуло, що призвело до ланцюгової Д Т П із ще п'ятьма транспортними засобами. Внаслідок пригоди травми отримало троє людей. сорокавосьмирічний водій одного з авто нині перебуває у лікарні. А тридцятитрирічна та двадцятидев'ятирічні пасажири після огляду медиків були відпущені додому. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до Є Д Р. Прокуратура Волині скерувала до суду справу проти п'яти мешканців Луцька, яких підозрюють у незаконному виготовленні та збуті психотропної речовини амфетаміну. З даними слідства, група діяла з листопада дві тисячі двадцять четвертого по квітень двадцять п'ятого року. Чоловіки придбали обладнання та прекурсори, облаштували лабораторію у квартирі одного з учасників та виготовляли амфетамін для подальшого продажу на території області. Обвинувачення включає незаконне виготовлення, зберігання, перевезення та збут психотропів у великих розмірах, а також організацію та утримання місця для нарколабораторії. На майно фігурантів накладено арешт. У Волинській області тридцятого жовтня сталося дві пожежі у житлових будинках. Постраждалих немає. Перша пожежа трапилася у Ратнівській громаді. На місце оперативно виїхали рятувальники. Близько п'ятої вечора займання повністю ліквідували. Друга пожежа виникла у Горохівській громаді. Рятувальники швидко приборкали вогонь. Причини обох пожеж наразі встановлюються. Постраждалих немає. На Волині правоохоронці викрили масштабну схему незаконної вирубки дубів, яка діяла також у Львівській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій та Закарпатських областях. За попередніми підрахунками, збитки державі можуть сягати десятків мільйонів гривень. Як повідомляє Д Б Р, до протиправної діяльності були причетний власник двох приватних підприємств та посадовець філії Центрального лісового офісу. Щоб приховати походження деревини, фігуранти виготовляли фіктивні документи і перепродавали ліс через підставні компанії, а згодом навіть експортували за кордон. У жовтні підприємець передав службовцю понад два мільйони гривень хабаря. Це незаконно зрубані дев'яносто вісім кубів дубової деревини.
Обох чоловіків затримали під час передачі грошей. Фігурантам повідомили про підозру, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на тридцять перше жовтня Росія завдала серію ударів по Сумах, влучивши у житловий сектор по об'єктах інфраструктури. Про це повідомило Д С Н С області. Внаслідок обстрілів пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, приміщення автозаправної станції, залізничного вокзалу, кисневої станції, тепловоз, гуртожиток і три багатоквартирні житлові будинки. Крім того, пошкоджено чотири легкові автомобілі. Внаслідок одного з ударів у дев'ятиповерховому житловому будинку спалахнув п'ять квартир та сім балконів на верхніх поверхах. Рятувальники врятували дванадцять мешканців. Ще кілька людей самостійно покинули будівлю. Російські війська знову обстріляли один із районів Херсона. За попередньою інформацією, дві людини загинуло, ще семеро постраждали. Пошкоджені торгівельні павільйони, на місці виникла пожежа. Четверо військових загинули у Д Т П на Львівщині. За інформацією Д Б Р, автомобіль «Нісан» з військовими номерами, знаками не впорався з керуванням на повороті та врізався у вантажівку, яка стояла на узбіччі. Через зіткнення загинув водій та двоє пасажирів автомобіля «Нісан», а також пасажир вантажівки. Також військовий, який саме виходив із кабіни транспортного засобу. Розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил водіння та експлуатації транспортних засобів, що спричинило загибель кількох осіб. У Києві вибухнула посилка із снарядом у сортувальному центрі Укрпошти. Інцидент стався ввечері тридцятого жовтня у Солом'янському районі. Вибух під час огляду посилки травмував п'ятьох людей, працівників пошти та митників. Поліція Києва встановила, що відправником боєприпасів був сорокарічний мешканець Тернополя. Під час обшуку у його квартирі знайшли ще десяток боєприпасів. Попередньо він перетворював боєприпаси на сувеніри. Робив на них гравіювання та відправляв поштою. Поліція Києва та Тернополя затримала чоловіка. Йому загрожує до семи років позбавлення за незаконне поводження з вибухівкою. На Закарпатті мобілізований адвокат на автомобілі «Тойота» прорвався через пункт пропуску і втік до Угорщини. Інцидент стався тридцятого жовтня. Водій на великій швидкості протаранив два шлагбауми, поїхав повз кабіну паспортного контролю і опинився на території сусідньої держави. Під час прориву авто зачепив прикордонника. Чоловіка госпіталізували, його життю нічого не загрожує. За даними журналіста Віталія Глаголи, за кермом був, ймовірно, адвокат Едуард Пуканич, якого начебто у червні мобілізували до Збройних сил України.
Ес бе у та Нацполіція затримала агентку Еф ес бе, яка коригувала удари ер еф по енергетичних об'єктах Вінниччини. З даними слідства, сорокашестирічна жінка співпрацювала з російською розвідкою, збираючи інформацію про енергетичні об'єкти регіону. Вона фотографувала об'єкти та відправляла знімки з координатами куратору Еф ес бе. Агентку затримали на гарячому під час обходу одного з енергетичних об'єктів для з'ясування його технічного стану. Слідчі повідомили про підозру за статтею про державну зраду в умовах воєнного стану. Жінка перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. Швейцарія обмежує автоматичний захист для українців із семи західних областей. З першого листопада українці з Волинської, Рівненської, Львівської, Тернопільської, Закарпатської, Івано-Франківської, Чернівецьких областей, які прибувають до Швейцарії, більше не отримують автоматичного статусу захисту. Нові правила стосуються лише тих, хто прибуде після цієї дати. Федеральна рада Швейцарії пояснює, що ці регіони вважаються відносно безпечними для повернення, і рішення ухвалено за рекомендацією парламенту. Водночас уряд Швейцарії наголошує, що ситуація в Україні залишається нестабільною, тож стійкої стабілізації найближчим часом очікувати не варто. Загалом близько шістдесяти шести тисяч українців, які вже проживають в Україні зі статусом захисту, не постраждають від нових правил, а їхній статус збережеться до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.